Єсть, ми чемпіони.
Я вам кольцо получив.
Це калідор. Калідор, кастрюля.
Оце я зв'язався з двома катальцями. Нет, щоб їхати по дорозі, вони пруть кушерями, по хащам.
Штани були нормальні, ну, щоб ноги не царапали.
Ну, то вже вам багато надо. Погано, що кропиви тут нема. Без кропиви якось не того.
Тобі ще кастрюлю на голову одіть.
Дві.
Ні, Гаврич завжди казав, червоне відро. Да? А що червоне?